Лава.
Вава. Не шкрябайся, кажи.
Молодець, жіночка. Так сиділа гарно.
Ти зайенька, Труня, каже, не шкрябайся. Трунечка. Вже каже, Труня, Труня.
Отак.
Гладь її, каже, Труня, Труня, Труня.
Гладь, гладь, Троня. Яй-яй-яй-яй.
Зай, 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 зай. Та це ж не іграшка.
Цвітана так вава зайчику, вава.
Ну, у нас до...
Гладить треба, гладить, гладить, гладь ручками.
Погладь, погладь, зай, зай. Погладь так, каже, каже, Труня, Труня, Труня.
Да, він у вас дійсно ручний.
Далася безрукавка або
Цвітана од
Ти його там не задавила?
футболка, або щось таке є, то звісно я.
Да, Юра, є твоя футболка.
Відпусти.
Ну, моя, <laughs> не моя.
Вава так, не можна зайчика чіпати.
Твоя все, все время, що ти тут приїжджаєш, вона тут лежить, все.
Треба гладить, гладить, гладить. Візьми, погладь, погладь.
Ага, добре, давай.
Дивіться, ви задавите. Віка, не надо.
Відпусти.
Ну чого, ну воно я ж його тримає легенько.
Вона його даве, даве.
А ну не надо давити.
О, таке вона мене сьогодні чуть не задушила.
Отак.
Легенько. А що це таке?
Це кислячок, іди, на попробуй.
М. А можна мені трошки молочка?
Можна, звісно. Іди сюди, сюди.
Вуха зай-зай.
Ось.
Носику зай-зай.
Очі.
Ага.
А хвостик є?
Є маленький хвостик, да, хвостик маленький.
А вона вже вирізає мама болить.
Ну, коли хвостики ділили, йому саме послідній остався. Йому вже не хватило. Там лисиця перою взяла, там же розказують.
Цвітанка, який зайчик? Великий чи маленький?
Так, тобі скільки вареник?
Великий зайчик, да?
Великий. А я дідусь каже, що маленький. Так він маленький чи великий? Великий зай-зайка.
А вони ще
А вуха які в його красиві, ой, красиві.
А вушка великі в зай? Вушка маленькі, да?
Да.
Дудусь.
А.
Взагалі-то, кажуть на казку, вушка маленькі, зайчик маленький.
Дудусь. Дудусь.